У Полтаві шукають родини для 10 цуценят. У кожного з них своя, як правило, невесела історія. Ось цього малого буквально пожбурили в компанію школярів, розповідає зоозахисниця Олена Мирополець.
До школи прийшов чоловік у нетверезому стані і запропонував діткам на майданчику забрати цуценя. На що діти відповіли, що вони не можуть, так як батьки не погодяться. Він його піджбурив ногою прямо в оцю, ну, купу дітей. От. Дівчата не розгубилися, знайшли в інтернеті номер телефону нашого благодійного фонду і попросили про допомогу прихистити немовля. Назвали його Басік. Йому приблизно до десь 1,5 місяці, але його забрали тільки з-під мами на той момент. Воно ледве їло, ледве ходило. Зараз ми вже гарно їмо, ми привиті первою вакциною, повністю оброблені і готові до нової родини.
А ці дев'ятеро малюків з'явилися на світ у лісі під Ковалівкою. Звідти їх разом з мамою вивезли зоозахисники та розмістили у приватному притулку.
Давай, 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 давай.
Кожен, хто бажає знайти собі вірного друга, може звернутися в благодійний фонд допомоги безпритульним тваринам Олени Мирополець через соцмережі.